Вітаю, шановне панство, вітаю, з вами Шопотиха шо шо. Так, давно не чулися, давно не чулися. Ну, нарешті, нарешті настав той час, коли Шопотиха вибралася в люди, ну, звісно, з колегами, от, ввечері, і в таке прикольне містечко, на яке ми і будемо з вами робити огляд. Забігаючи наперед, додам, що цей ресторан, він створений нібито, ну, імітація джунглів. Імітація джунглів, повністю тут все буде в ліанах, я потім ще покажу. А це ми прийшли в залу, тут декілька йде залів. Ну, ми вирішили саме під кондиціонером, точніше, не ми вирішили, а так вирішила дружина боса і сам бос. Скоріше за все, дружина боса вирішила, от, щоб сидіти під кондиціонером. Хоча насправді, якщо б я могла обирати, я б, напевно, десь біля річки або біля якогось фонтану чи імітації водограю присіла б. Але і тут непогано. Так, давайте подивимося, що пропонує нам цей заклад. І для тих, хто забув, або для тих, хто новенький на моєму каналі, вітаю і відразу кажу, що я не вживаю м'ясо. Не їм взагалі. Я не скажу, що я прям така вегетаріанка-вегетаріанка, більше до пастеріанства, тому що іноді я можу дозволити собі яйце, іноді можу дозволити собі рибу і якісь там сирочки, ну щось таке. І обираємо так, зараз дивимось меню. Я скажу, що меню непогане, непогане. Перед тим, до речі, як їхати сюди, я подивилася відгук в Google мапі, що кажуть про цей заклад. І я здивувалася, що майже немає негативних коментарів. Точніше, їх було тільки два. Тільки два, і вони були один там десь декілька місяців по тому, а один чи рік, чи 2 роки по тому. І люди скаржилися більше на те, що погано, хтось там написав, що погано був промитий салат, і він начебто там чи пісок, чи земля скрипів на зубах. І що ще там люди скаржилися на те, що їм прийшлося із-за великої кількості людей, недостачі персоналу, чекати замовлене десь аж 30 хвилин, чи там біля 40, щось таке, щось таке. От, ну, Насправді нам пощастило набагато більше, тому що майже, десь через 15-20 хвилин замовлення вже було нам подано. Так, і оце я дивлюся, що ж тут це традиційна тайська кухня. Не дивлячись на те, що меню непогане, я хочу все ж таки зробити зауваження. Зауваження, що сама оцей журнал чи буклетик, чи як то це називається, я не знаю, да? Книжечка, <laughs> це меню, да? Мені дивно, що чому їх не обтягують такою, знаєте, наче, штучною хоча б шкірою, тому що з часом, ми знаємо, оце все, оця література, макулатура стає дуже така потрьопана, що її неприємно навіть в руки брати. Особлива обкладинка. Це таке нюанси, але все ж таки, якщо ми робимо тут не експертну експертизу і оцінювання, я за це з десяточки все ж таки один балик викреслю. І продовжуємо дивитися. От бачите, яка обкладинка не дуже така приємна. Тут ще є, до речі, і солодкі страви, хоча вони не відносяться до тайської кухні, але все ж таки, бо традиційні тайські десерти – це все ж таки фрукти, це локальні фрукти, це солодкий, клійкий, такий ліпкий рис, це різні напої, також солодкі. І ніяк не тортики, тому що тортики, ми знаємо, це більше воно прийшло, ті смаколики всі європейського походження і не притаманні саме цій країні, але все ж таки. Тут ще, до речі, були пудінги і желе. От, кстати, желе, воно є також традиційним. Желе з фруктів робиться таке. Бачите, тортики, морозиво ще там було. Це із солодкого. Так, а зараз знаєте що? А зараз я йду до вбиральні і хочу зробити такий огляд.
Так, і зараз ми йдемо перевірити, як же ж виглядає в цьому лухарі закладі туалет, тобто вбиральня.
Перш ніж зробити огляд на вбиральню, трошечки подивимося краєвиди самого закладу. Тут, бачите, є не тільки зали, а є ще такі відкриті тераси. І ви знаєте, про що я подумала? Це ж, мабуть, тут москіти, тобто комарі кусають. Так, бачите, тут як озерце таке зроблене, сонечко вже сіло, але небо ще, бачите, не зовсім темне. Гарно, гарно вважаю.
Я ще б хотіла подивитися на кухню, але, ви знаєте, в кухню туди не пускають, а щоб постояти біля неї там і познімати, якось щось воно не було нагоди.
Ви тільки погляньте, погляньте, яка тут краса. Тут просто імітація справжніх джунглів.
Але я познімала, як виглядає сам заклад всередині.
Давайте поглянемо. О, ліани. І це все під відкритим небом.
Вибачаюсь відразу за якість зйомки, тому що все хотілося як, не те, що швидко, але встигнути познімати.
Під відкритим небом. Все дуже гарно.
І в той самий час получилося, що, бачите, як стабілізація не дуже спрацювала, і все така трошечки картинка, відеоряд тремтячий. Дуже вибачаюсь за це. Мені здається, тут буде дуже цікаво дітям, тому що тут можна в ці хованки гратися, бігати туди-сюди, це реально джунглі, погляньте, ви тільки погляньте, і ці ліани, і ці водограї, і оці такі місточки, де? І рослини, і оці як річечки малі, повністю джунглі. Так, це у нас дамська кімната, дамська вбиральня, позначена леді. І давайте поглянемо, як вона виглядає, яке йде оформлення, атмосфера, да, і взагалі наскільки тут чистенько. Мені пощастило, що відвідувачів саме в вбиральні було не так багато жінок, і я мала змогу і селфі зробити, і познімати все більш детально. Якби було багато людей, я б навряд чи цього робила.
Так, мені насправді туалет не дуже подобається, він підсмердює. Мені не подобається запах і мені не подобається, що нема куди повісити дамську сумочку. В моєму випадку саме рюкзачку, бачите? Ну, якось дивно, що сюди його вішати, не зовсім це розумію. Так, дивіться сюди, як тут, бачите, відкручується водичка, тобто вона йде відсюди. Як так цікаво зроблено воно, звісно. А отут, якщо ми відвернемо, тут, дивіться, звідки потече. Ого! Наче цілий фонтан, бачите?
<laughs> І давайте, так, там мило, давайте ще звідси спробуємо, як воно буде виглядати. Вау! Вау, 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 вау! Оце, звісно, придумали, слухайте. Ну, цікаво, наче цілий фонтанчик. Оце круто, оце фантазія.
Так, в туалеті був неприємний запах каналізації. Це мінус однозначно. І не було гачків, щоб повішати рюкзачка чи сумочку. Це також мінус однозначно. Тобто вже 3 мінуси я нарахувала.
Дійсно цікаво. Ну, мені подобається, але я не можу сказати, щоб цьому туалету я поставила, наприклад, ну, прям таку тверду десяточку з 10. Це через те, що воно припахає, там є запашок.
Приємним бонусом стало те, що ці орхідеї виявилися живими, уявіть. Ну, а тепер я вам покажу, що Будда послав нам на вечерю. Відразу скажу, що замовлення робилося загальне, але для мене, для себе було окреме замовлення, і звісно, що я його також вам все покажу і розкажу, що тут на столі. Це, до речі, моя тарілочка. Здається, що хтось замовив супчик з куркою Том Као Гай. Дуже зручно подається, щоб він постійно був гарячий, з сухим горючим.
Так, ну і тут ми можемо спостерігати мою
Ой, ну моя таріль візуально мені дуже подобається. Дуже подобається. Така яскрава і красива. Овочі і червона рибка гриль. Я не люблю гриль, чесно кажу. Не люблю смажену рибу, не люблю варену рибу, я люблю її сиру. Але все ж таки, краще хай буде якась така термічна обробка, тому що у мене своє ставлення до закладів громадського харчування, навіть якщо ці заклади мають мішленську зірку і дуже гарний високий рейтинг, але все одно, так, я трошечки до цього предвзята, така в мене риса характеру. А ще мені не сподобалося, що додатковий посуд був зроблений з меланіну. Меланін, що це щось на кшталт дешевого пластику, але він, типу, не б'ється такий, і мені це не сподобалося. Я відсунула ту таріль і вирішила відразу зі свого, так би мовити, кориця їсти, щоб не перекладати туди-сюди. Ну, мені здається, що заклад, який себе там позиціонує як лухарі-лухарі, як прям такий, знаєте, має використовувати інший посуд, більш дорогий, Ну ніяк не меланін, ніяк не пластик. Я думаю, ви зі мною погодитесь в цьому. І за це, на мою думку, треба ще один бал зняти. Сама по собі азійська кухня, вона і передбачає наявність овочів, щоб було багато овочів. Щодо редисків, це я показала редиску, вона не притаманна місцевій азійській кухні. Це продукт, який прийшов з Європи, з Америки, саме в Азію. Тут є аналог редиса, але зветься дайкон, досить специфічний, великий, і зазвичай тут редис його маринують, а ось отак не вживають. Я не дуже прихильниця редиски, але вона тут була, і чому би ні. І ще в Азії редиска коштує досить дорого. Саме така маленька редиска, класична, до якої ми звикли в Україні, так? Сподобалося і те, що саме в моєму замовленні був кабак, гарбуз, як то кажуть. Пропечений гарбуз. Я дуже люблю гарбуз і завжди радію, коли він зустрічається в якомусь блюді. Ще був бітрут, буряк. Але буряк був не варений, не печений, а саме сирий, досить твердий, і його було жовати важкувато, якщо чесно. А щодо риби, ну, є в мене якісь питання, але я скажу, що зробили добре, тобто він на грилі якби підсмажився саме з бочків, але всередині залишився сируватим, і це навпаки для мене великий плюс, як я вже зазначила, я полюбляю саме сиру рибу. Через те я дуже така, не скажу, що прихильниця, але якщо обирати, буде корейська на вибір чи японська кухня, я оберу саме японську, там більше свіжої риби. Років 20 по тому корейська кухня також передбачала в наявності дуже багато сирих морепродуктів. І не просто сирих, а живих мешканців глибин морських. Але траплялися неприємні випадки, коли люди просто помирали під час трапези. З чим це було пов'язано? Ну, наприклад, коли їли осьминога, він присмоктувався своїми присосками до горла, і люди помирали від задухи. Також були і неприємні випадки і з рибою, коли не дуже добре прочистили, і люди труїлися, наприклад, чи жовчним міхуром, чи якимись там токсинами, <clears throat> отруйними речовинами, які були просто плохо промиті і, через необачність кухарів. І поступово було прийнято рішення, такий закон, що всі морські продукти мають проходити, хоча б мінімально термічну обробку, тобто щоб вони саме там не були живими. Про, вибачте, як ото кажуть, не за столом про таке казати, така проблема, як гельмінти, <laughs> вона і зараз в Азії, як кажуть, дуже брезгливі люди в Азії не живуть і не харчуються. <laughs> В різних містах, в різних закладах. Але для цього, це вже <clears throat> інша тема, інша розмова. Для цього є багато на вибір пігулок, для того, щоб позбуватися паразитів. Але треба все ж таки пам'ятати, що якщо ви вживаєте багато саме сирих овочів, сирої риби, да, полюбляєте і вживаєте це майже кожен день. Якщо ви полюбляєте, до речі, корейці дуже люблять ще сире м'ясо їсти, на кшталт тарта, то з сирим яйцем. І якщо ви прихильники вживати щось недосмажене, ці сируваті стейки або м'ясо сире, теж все ж треба не забувати про небезпеку і якось піклуватися про своє здоров'ячко, тому що паразитів їх насправді дуже важкувато виводити, а більш за те, що пігулки, які існують на даний момент, вони є дуже токсичними для самої людини. І разом з тим вони не вбивають 100% всіх гельмінтів, бо їх дуже багато видів, які на даний момент взагалі існують в природі. І це, зазначу, стосується не тільки овочів, сирих овочів, це також, і не також, не тільки м'яса і риби, але і з фруктами також треба бути досить обережними, тобто ви маєте бути впевнені, що вони дуже добре вимиті, вичищені і що нічого там туди не потрапило, ніщо там не завелося. Особливо це стосується людей, які подорожують якимись екзотичними країнами, бо ті, хто вже давненько живе, а в моєму випадку я подорожую і проживаю країнами Азії з 2008 року. Так от, моя порада для людей, хто тільки починає свою кар'єру мандрівника і саме екзотичними країнами, по-перше, бути обережним, тобто не все корисно, що до рота полізло, навіть якщо воно дуже смачно. Але зазначу, що гострі продукти. І через що азійська кухня, вона дуже гостра, вона збагачена спеціями, соусами, цими перцями, да? Вона така пряна, гостра, ароматна. Це не просто для того навіть, щоб задовільняти всі смакові рецептори язика людини і отримувати задоволення. Це також такий собі вид, як то сказати, щоб не допускати, не пропускати, не допускати розвиток паразитів. Тобто це як такий і антисептик, і це як антипаразитарний природній засіб. Тому не дивуйтеся, що місцеві люди не соромляться їсти цибулю та часник зранку. У нас чомусь, ну, люди кажуть, да, як у нас було, що завжди бабусі, матусі вчили, що часника не треба їсти цибулю зранку. Ну, це, знаєте, радянські забобони, як там люди підеш. А насправді часник та цибуля – це продукти, які є необхідні організму людини, і це природні антибіотики, це природні антисептики. Тому не треба їми нехтувати, а треба вживати щодня. Не обов'язково там цілу головку цибулинки <laughs> щодня чи дві головки часнику, достатньо буде там 2-3 зубочки часнику на добу. Ви, будь ласочка, мене не питаєте, чому я так ото колупаюся в тому салаті і що я там шукаю. Насправді нічого не шукаю, просто я намагаюся підтримувати трошечки бесіду, наскільки це можливо. А також я стежу постійно за картинкою, щоб мене не впав телефон, тому що я не взяла зі собою штативчику, там і не було місця для штативчику, і телефон у мене стоїть на серветочках, на такої дерев'яної коробочці, в якої серветки знаходяться, і я намагаюся також контролювати, щоб не тільки воно не впало, да? <laughs> Ну, і щоб якось воно так в кадрі більш-менш естетично, наскільки це можливо, виглядала ця морковочка. От. І просто хочеться оця якось так от зняти, щоб в той самий час і не заважати нікому. Хоча колеги вже звикли до того, що постійно, куди б ми не пішли, оце на цьому боксі стояло в мене, куди б ми не пішли, я роблю контент. Ще так цікаво, що в цій залі всі відвідувачі, які сюди заходили, да, були корейці. Жодних китайців, жодних європейців, місцевих жителів не було, були тільки корейці. Це прикольно. Насправді приємно, коли ти розумієш мову навколо себе.
От, ще, що мені не сподобалося, це те, що постійно в таких оце залах, да, які, ну, окремо зроблені, не загальна зала, постійно, як скажені, працюють кондиціонери. Через те ти замерзаєш. Добре, що я вже навчена таким, знаєте, досвідом. <clears throat> Взяла з собою палантінчика. Взагалі палантіни я саме і навчилася носити в Азії, вони дуже добре виручають, тому що хто був в азійських країнах, подорожував, той знає, що всюди, в транспорті, в цих же навіть 7-Eleven, в торгових торгівельних цих центрах, в шопінг-молах та всюди, в банках, там, в офісах обслуговування, навіть якщо ти там заходиш там на телефон, да, гроші покласти. А куди б ти не зайшов, не прийшов, всюди працюють кондиціонери, і вони працюють, ну, дійсно, як скажені, і весь персонал буде постійно ходити з сопільками, постійно в носа встромувати у ці нюхалки з евкаліптами, камфорою. От. Чому так, непонятно. Ну, може і понятно через те, що, наприклад, якщо сезон дощів, або якщо місто знаходиться вблизу моря, це через високу вологість для того, щоб плиснява не заводилася. А плисняви тут багато і дуже багато різновидів, <laughs> кольорів. Ну, про це також окремо якось. А ще спостерігаючи за колегами, і це не в перший раз, скажу так, мені здається, що вони їдять не жуючи, просто ковтають, бо вони дуже швидко їдять на відміну від мене. Ну, це може і через те, що я постійно там намагаюся щось познімати. Бачите, діточки оце бігають. Мені сподобалося, що діточки не такі галасливі були, як це часто буває, коли там, ну, просто не керовані, не контрольовані і батьків не слухають. Хоча батьки зазвичай ніколи не роблять в Азії зауваження своїм дітям. Підводячи підсумки, що я можу сказати? В цілому заклад мені насправді сподобався. І те, що ввечері, я б хотіла, звісно, подивитися, як тут що виглядає саме вдень, тому що ввечері зазвичай людей та більше. Ну, можна сказати, саме з цією залою нам повезло, тому що не дуже багато було, як ви бачите, відвідувачів. От. Не хочу бути такою противною і робити багато зауважень. Звісно, недоліки свої тут були, те, що, ну, немає, я вважаю, не має бути. Але все ж таки з десяточки, якщо скажемо з десяточки, да, я хочу поставити оцінку цьому закладу шестірку. Шестірку. Бо ця атмосфера і мені сподобалась. Мені сподобалась ця імітація джунглів.
Шановне панство, я дуже дякую всім, хто провів цей час зі мною. Будь ласочка, натисніть вподобаєчку і підпишіться, якщо ще не підписані на цей канал, бо далі буде цікавіше. І також нагадаю, що у Шопотихи є і інші соцмережі, які ви можете знайти в описанні цього оглядово-влогового каналу. Шановне панство, ще раз дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами вже в наступному, в новому відео на цьому каналі Шопотиха шо шо.